Усіх вітаю. Сьогодні прохолодно, замаскирувалися, одягнулися тепло, світера піддя... підділи під вітровочки. І зараз будемо працювати, щоб розігрітися. Прийшла до мами допомогти прибрати оце листя, бо вона кожного дня, біднесенька, то підмітає, то гребеться, а це наскільки багато насипалося. І я дивлюся, вона вже розпочала. Вона вже пообідала і вийшла працювати. Татко все займається тачечкою, саморобною, яку зробив своїми руками, колеса познімав з велосипедів і оце поставив на оцю тачку. Мати ще й в квіточках поприбирала. О, яка молодчинка! Отут не було видно рослин, тут повністю.
Повно було кругом.
Да. А вона вже й там повигрібала. Оце і тепер робота, ще й квіточки рятувати. І там прибрала, я хочу їх підпушити, бо заливали, щоб прижились добре. І дуже заплескана земля, треба,
Вітру немає, а вітер як підніметься, так до караул.
да, під час вітру неможливо гребсти. Воно літає, кружляє і тихо-тихо. Зараз уже після обід і ні один листочок не впаде. Так, ну давайте погребемося, допоможемо трошки батько. Порядочки наведемо, так як матуся полюбляє. І їй буде приємно і ввечері сісти, спокійно відпочити.
Забули сьогодні вода.
А, сьогодні роганська водичка приїде. І вона хоче взяти негазовану.
Та нехай, я зроблю так, що нехай.
Не роздуємо.
Та сьогодні треба вивезти. Зараз піду там ще у садку треба, тому що вітер як летить, так буде все там на клубніці.
Угу.
Бачите, що матуся розповідає. Зранку подивилася погоду, передають вітер по всій державі, говорить. До того вітряно буде зривати усе.
Вітри, да.
Вона хоче сьогодні оце поскладати. Ну, як татко зробить тачку. Вирішили на оцю велику, щоб уже загрузити, вивезти за один раз. Таточко обіцяє до вечора зробити.
Бачиш,
Жарко, оце да, розігріла. Що значить з людиною робить робота?
В хаті холодно. Оце в хаті дров наносила, треба топити сьогодні, в хаті взагалі холодно. А ми цілий день на дворі. А ще горіхи всі повисіли, представ.
Да.
І розбила, а він хороший горішок.
Недовго висітиме, це їх треба збивати.
Вони падатимуть, вітер їде, все повивала. На вихідні такі вітри.
Да?
Да.
Так, зараз іще в садочку ж давайте приберемо. І хоч трошки буде порядок на перший час. Я дивлюся, там під фундучком біля сараю також слояка лежить. Листя треба вигребсти і перенести його сюди на купку, щоб не носитись. Маю, там під горіхом, під сараєм, дивись, скільки листя.
Вчора я цілий лантух ви- винесла.
Да?
Да.
Один так?
Оце за ніч насипала, винесла. Було там чисто. Якби я не Там де було вулицю. Ми так собі листям понесе, бо взяла.
Ні, це не те. Потрібно, щоб кожен рік багато слоями листя або трава перегнивала, тоді земля буде гарна, добротна, пишна, як в лісі. А та грушки збира, грушки. Листячко підбирає, а всередині то яблуко, то грушку знайде.
Не сухе, а падать листя вверх.
Ну це має листя ж не бажано під підписчиками, воно ж як добриво йде, перепріває. Це дуже.
Яке там добре, як воно все заразне.
Земля не оновлюється, коли все вигрібає. Говорять, і коли полиш траву, обов'язково на городі треба залишати.
Садок.
Ма, земля все одно повинна бути нормальною. Я не знаю. Понятно, ти не любиш, коли листя перегнива. Ну, наступного року тут листя не буде, а просто земля буде пухка, гарна. І все дуже добре росте. А якщо...
А листя, воно листя можна скільки годів лежати, хоч і в садку.
Ні.
За зиму воно не перегниє.
У мене он садочок осипався весь, ма листя нібито й немає. Уже нема, а по весні гола чорна земля. Зараз ми тут і гусениць тобі вигребемо. Листя ж не просто так з дерев падає, а для того, щоб спеціально землю оберігати.
Воно ж больне.
Не больне, земля больніша, а листя ж вилікувало.
Ну, представ, не хватає.
А, ну воно таке люди питають, а можна зараз обробити щавель, щоб ото отих тваринок зелених.
Ну, то ж я ж, якби була стара, треба було, поки вони ото живі, їх по...
Ну це ж треба по листьові, щоб вони наїлися, ма. Не так просто, що ми зараз е, голе вже убрали.
А по листю що ж вони сожруть і щавель.
Так вони все літо в тебе жрали. А якщо листя не буде, їм вже їсти нічого.
Я зразу, зразу на шпалеру поклала.
Деревами повинна листячко перегнивати. Земля буде набагато краще. Це природа. Це все відбувається природній процес. Не просто так дерева скидають листя на землю. Кожного року все життя вона вигрібає повністю. І земелька, звісно, тверденька пісу.
Це вигрібаю.
Зараз було чисто.
Да. І головне, щоб на участку було чисто. А росте там щось чи не росте, їй все одно, нехай хоч і нічого.
А що не росте? Все в мене росте.
Да. <laughs> Ну я б так не вигрібала, воно не потрібно. Чер...
Я капусту білокрилка зажрала.
Ну, білокрилка в нас особлива, тому нехай вона живе, що ж з нею зробиш уже. Білокрилка – це вже одомашнена свійська тваринка, яка живе разом з нами.
Ну, і нашу таку тваринку.
Ну і таку тваринку, да? Яйця не несуть, на м'ясо не заріжеш, да?
Зажирають усе.
Все позбирай. Трошечки попідбирали садочок, порядочок, слава Богу. Ну, головне, щоб матуся була задоволена, а там нехай гарні врожаї родять. Ну, я за те, щоб в садочках все-таки перегнивало. І нічого те листя не хворе, земля також вражена. Ну, трошки прибрала. Ну, їм подобається, щоб порядочок був. От і все. Майже все зробили. Чекаємо, поки татко отремонтує тачку, колеса зробить і вивезе.
На луках все життя в одну ту саму ямку сипемо. Друзі, наскільки перегниває. Нічого не залишається. І знову яма образовується. Де воно дівається? Ну, земля там наскільки класна, чорна, пухка, такими крупиночками аж розсипається. І ото матуся ходить, там ми бачили, не тільки мама ходить відрами, набере тієї класної землі. І приходить, ото як щось висаджує, добавляє перепрівшого перегнію. Так, ох, в них і грабельки дуже важкі, татовочковими ручками зроблені. Держак не знаю з чого. Ось я дивлюся, жимолость гарно прижилася, класно. По весні сама перша ягідка буде. Матуся буде здивована. Вона не зна, що вже в травні можна споживати цю ягоду. Ну, вони в травні сині, то здаються стиглими, але якщо потримати дві-три недільки ще в червні, то вона тоді солодка, класна жимолость. Ми вирішили е, отам і під абрикоскою поки що не прибирати. Там ніхто не ходить і дуже густий ще фундук листя.
А!
Тачанка готова.
О!
Ура!
Пошли накидати.
Ходімо накидать.
Може, зразу і сюди та накидаємо це.
Да, конечно. А може два рази ма, дав.
То тут, мабуть, на три буде.
Ну так давай це потім. Давай спочатку оте зберемо, поки тачка там, а потім уже приїдемо і спустимося в кінець садочку.
Ну, давай. Ой, гарно, що вітру хоч немає.
Ма, взагалі так тихо давно вже не було.
Ніхрена. Я включила, яку погоду передали.
Наскільки тихо.
Ще два дня ще можна гребти.
Да. Ну воно тихо перед бурею. Буревію. Тихо перед буревією.
А застелять надо? Застелять надо?
Що висипеться, тієї точки підбере. Ну, давайте наберу.
Привіт робочому дню! Грибу, грибу.
Йоли-пали. А як же ти так могла, ма? Тут там і курячий послід підсипали в листочки, взагалі б класно було.
Не знаю, вправлялась і забула. Не вичищено, і світ горів. Ёлки-палки.
Кожного дня підбирав курочки, вона какне, а вона, а ця біжить з гра.
Ну я пів відра кожен день, там вони ж ночі.
А я ж і говорю, кожного дня прибирав.
Я відро собираю кожен день, ну, чисто.
А я раз в неділю. У мене вони на вулиці весь час. За ніч там буває хтось. Так, ну що, поїхали.
Я ще оту кучу соберу.
А, ну давай ще зберемо. Да, я попробую повести як.
Так треба собрати ще оте, куди його відкривати.
А, тут треба від'їхати. Ще я жалко маю трошки везде.
А те ще треба вкидати. Нам треба мітлу хорошу поміняти, ніколи ще а в погрібі є ціленька.
Зняла, бо дуже йшла сюди, змерзла, не знаю, хто це. Так.
Ой, я.
А за двором що?
Страшно.
Оце так. Що за двором робиться?
Вже ж такого не буде, його ж треба вирішити, вже нормально. А вітер як підніметься, воно ж розлетиться і по городу, і кругом.
А ця хвилюється, що вітром рознесе по городу.
Ну так представ, як рознесе.
Та уявляю, як воно летить на твій город. Двадцять раз розповіла, як воно буде летіти. А може, це
І назад ложити, хай сипеться, все сложи.
воно сипить.
Хай сипеться, соберем.
Вітерочок подув і відразу листя полетіло знову. Ну, бачите, один горіх залишився. І ось також поприбирали. Тут було набагато більше. Але проблема в тому, що таточка молоді саджанці знову насадив і дуже близько один біля одного. І матуся не хоче тут горіхи, а татко <laughs> садить. Оце ще нам вигребсти цю канаву. І все. І порядочок буде.
Такі хмариночки затягнули, дивлюся, чорні, нібито дощик буде. І коли листя всипається, все таке сіре робиться. Якось темно, почорніло, ще й небо чорне. І здається, нібито дощик піде. А притримати там? Давай притримай.
Тікай, тікай.
Ні-ні-ні, па дуже важко. Прям тяне страшенно, хоч трошки, то ми в місті втримаємо.
Так, я же тут. Ти ж держиш, а я тепер не держу, думаю, що воно не тут.
А, пхнеш, да? Ну, мені страшно побросити.
Ну, в общем, пускай, потому що мені тут розгон треба набрати.
Все, все. Ага. Та воно так тянуло, нібито листя легке, а тачка все одно важкенька була. Опа. Ой, скільки ми сюди волоських горіхів скердували. Все осіло. І це ж неділя пройшло тут чи дві. І вже все поосідало. Ну там м'яко ще й тачка не їде, а він хоче акуратненько туди вниз висипати і продовжувати цю яму прикривати. Він боїться, що... А, па, там же вила, па. Давай. Ладно, не буду його чіпати, тільки мішатиму. Він відволікається. Я б допомогла, але він не буде просити. Тут поміч ніхто в нас не просить. Тут всі все роблять самі, розумієте? <laughs> Це так можуть, але рідко. Зараз трошки глянемо, як він вивалить це листячко на лук і як він його розложить акуратненько. Ой, зараз тачку буде витаскувати. Не можу на це дивитися, друзі. Мені шкода татка. Дивіться, що він робить. Зараз ця тачка його потягне. А витягувати тепер як? Вона легка, коли на колесах. Її тоді тянеш, і вона сама їде тебе під пихо. А коли з листя витягнути, я зараз разом з ним. Опа, підожди, підожди, підожди. Давай.
Тікай, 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 тікай. Бо ти мене завалиш. Натренувалася на своєму огороді. Вила треба піти забрати.
Я заберу, па, давай вивеземо на гору, а потім...
Та я сам.
Та ну, блін, я тяну важкувато. Та щоб ти не напрягав серце.
Бросай, бросай.
Все, а далі вона тепер фух, все одно важкенько тащити. Ну як це? Що ж ми разом не потягнемо? Він за мене хвилюється, а я за нього. І починаємо один одного стримувати. <laughs> Працювати потрібно разом. Тоді набагато легше, робота йде швидше і приємніше. І наступного року вже не так страшно <laughs> хочеться робити, тому що знаєш, що разом швиденько зараз справимось. А коли сам зараз місяць тут буде з листям куйовдиться, так він уже ні горіхів, нічого не захоче. Так, я зараз вила. Ну, а як ти так швиденько?
Може, хай сюди завозить. Може, сюди завести?
А ми її витягнемо.
Витягнемо, ми попнемо, а він витягне.
Ми там єлі витягнули.
Ми ж туди не будемо виносити.
Він спустив з листям її туди вниз, а назад не потягнемо, бо вона вгрузла.
Потягнемо, ми кожен год витягуємо.
Все зрозуміло.
А що ти, може, ось сюди?
Спускаємо. Спускаємо. Так, вила поки що постоять, а я беру граблі.
Гребла горі, а куди ж він зробив?